Тополям в Тернопільському парку Шевченка вже понад 60 років. В таких дерев м'яка порода, відтак гілля може в будь-який час навіть при невеликому вітрі зламатися. Щоб такого не сталося, в об'єднанні парків омолоджують крони.
Матеріал йде на продаж. В основному у нас є основний у нас, з яким ми підпрацюємо, це теплокомуненерго. Одна єдина котельня в Тернополі, в мікрорайоні Пронятин, опалюється дровами для опалення будинку культури і школи. А гілля на дробілку також забирається, дальноміри ділове. Продаж йде повністю все. Це все йде на рахунок об'єднання парків для заробітної плати і закупівлі матеріалів, інвентаря.
Вантажити і збирати зрізане гілля в парку Шевченка комунальникам допомагали працівники міської ради та міський голова. У Тернополі сьогодні провели толоку. Під час двомісячника благоустрою, який розпочався 1 березня, планують прибрати місто, відремонтувати двори, сходові клітки, оновити дитячі та спортивні майданчики.
А запланована ще одна толока 12 квітня, якраз напередодні Пасхи. І ми хочемо в цей день зробити висадку дерев. Є така ідея, щоб посадити алею пам'яті Небесної Сотні, яку ми також разом з депутатами разом висадимо. Зараз фахівці управління житлово-комунального господарства визначаються, які це будуть дерева, такі, щоб вони однозначно прийнялися. Швидше всього, що це буде катальпа або якісь хвойні дерева. І визначаються з цим місцем, де можна зробити дійсно алею, де сьогодні найбільша потреба в такій алеї.
Городян просять долучитися до двомісячника благоустрою і допомогти комунальникам зробити Тернопіль красивим та охайним. При цьому варто пам'ятати – дім – це не лише стіни власного житла, а чисто там, де прибирають і не смітять.
Не смітити в першу чергу, це повинна бути свідомість кожного громадянина і мешканця нашого міста. А по-друге, частіше прибирати і не лише посадовим особам місцевого самоврядування, а всім людям виходити і допомагати. Тоді наше місто буде гарне, чисте і буде веселити наше око, милувати і нашу душу.
І лавочки ламають, витягують урни з бетоном, ну, роблять все таке необхідне, кажу, графіті кровно пишуть, дуже багато є негативних явищ. Запрошую одне, щоб наші відпочиваючі гості не смітили і цінували працю прибиральників, які постійно щоденно прибирають.